А це у мене нігела східна. Ця рослинка більш використовується як сухоцвіт, і то використовуються оці її насінневі коробочки. Вона така собі неприглядна, делікатна квіточка, така, бачите, з маленькими вусиками, які потім переростають на ось таку насінневу коробочку. Коли ж треба збирати нігелу східну? Я її збираю тоді, як вона повністю відцвіте. Частинку її я залишаю для насіння, щоб вона дозрівала, а решту ще в зеленому стані, щоб вона була, ось такі коробочки були ще зелені. Висушую, і тоді вона ще в мене вибілюється. Дуже цікаві квіточки. Та кожна рослина по-своєму оригінальна і неповторна.